А українська вишиванка диво, у ній народжується код його душі, і кожному в ній зручно і красиво вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, і мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Привіт, друзі! Я Меланія Шурко, і це мій авторський проект «Незламна спадок нації», проект для справжніх українців та україночок. І сьогодні ми поговоримо про те, що так полюбляють одягати українці та україночки, про вишиванку. Краса вишиванки неповторна. Розглядати її можна вічно. Уявіть собі, що вишиванка була популярна у кам'яному віці, а українська ж вишиванка збереглася тільки з часів дев'ятнадцятого століття. Геометричні візерунки, рослини та квіти, тварини. Кожен елемент на вишиванці мав своє значення. Коло – символ сонця та вічності. Трикутник вершиною донизу символізує нове життя. Ромб чи квадрат є символом родючості, а ромб з крапкою посередині – багатство, достаток і добробут. Серед тварин найчастіше вишивали птахів – лебедів, голубів, півні, зозулю і сову. А от природні мотиви стали популярними у часи сьогодення. Калина – символ невмиручості роду. Дуб символізує міцне здоров'я. Мак несе у собі незнищну пам'ять народу. Виноград – символ створення сім'ї. Ще хочу розповісти вам, що саме сьогодні в Чернівцях відбудеться презентація книги «Нетлінні». Це етнічний фотоальбом, в якому перше описано вишиті та ткані експонати з українською символікою та її мотивами. Українська вишиванка – це оберіг українців. Сьогодні, коли у нас війна, саме вишиванка є тим захисним символом для наших воїнів. Військові одягають її як духовну зброю. Вірять, що саме вона захистить їх від ворожих куль. А я знаю, що перемога скоро.
І до цього дня я мрію вишити рушник перемоги, щоб ним загорнути усіх наших воїнів, які боронять нашу країну. І на тому рушнику вишила б голубів, птахів, які несуть мир та спокій. Вишила б хвилі, безкінечний рух життя, а ще дуби і калину, щоб наші захисники були здорові, а дівчата-захисниці, коли повернуться з війни, народжували б діток. Обов'язково на тому рушнику вишила б маки, як світлу пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за нас з вами. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Обіцяю у наступному випуску Незламної сказати щось цікаве про Україну.